Всім привіт! Хочу розповісти про нашу нову розробку. Це модуль для корпусів. Ну, є такі вироби, це по суті корпуси, які продаються окремо від джерела світла під лампочку або під цоколь ГУ 5,3, або під ГУ 10. Скоріш за все, ви знаєте такі. Ось. Вирішили розробити аналог такої лампи по функціоналу, але з певними перевагами. По-перше, це зовнішній вигляд, тому що мало кому подобається лампа як джерело світла. По-перше, це не дуже надійно. Вони досить часто виходять з ладу, навіть якщо це брендові лампи. Виглядають вони, особливо якщо це якийсь дорогий корпус. От на прикладі гіпсового, який монтується, наприклад, в гіпсокартон, пришпаклівочний, фарбується в колір стелі, там все гарненько. А от потім туди ставлять всередину лампу, яка псує повністю вигляд. Ось. Ось такий він. Висота його трошки більша. У лампи висота 54 мм, а даний модуль 60 мм. Не набагато, не критично. Ось драйвер у нього виносний. Кут випромінення світла в даному випадку це 38 градусів, але ще можливі варіанти 23 і 10 градусів. Гарантію ми на нього даємо 5 років. Світлодіоди ми використовуємо Samsung. Джерела живлення від компанії Kego, вони ще KGP називаються, це їх представництво в Німеччині. Досить якісні драйвери, це Китай, але багато ними користувались, тисячі їх продали, рекламацій майже немає. Відповідно, вони дають 5 років гарантії на свої драйвери, ну і ми з свого боку даємо 5 років гарантії на цей виріб. Ось колір в даному випадку білий, але можливе фарбування в будь-який колір по каталогу RAL Classic.
Ще яка перевага даного модуля — це можливість дімування або керування. Ось. Відповідно, комплектуємо драйвером або DALI, або 1,10 вольт, або навіть ZigBee може бути. Це бездротове керування по радіоканалу. І все, і ваші світильники під лампочку можуть стати розумними. Також конструкція корпусу дозволяє ставити в нього honeycomb. Ну, якщо ви знаєте, може не знаєте, поясню, це така решітка у вигляді соти, яка ставиться в світильники акцентні з направленим світлом і дозволяє пом'якшити тип світла. Тобто не такі різкі тіні у вас будуть, при цьому свою функцію він буде виконувати. Забув сказати про деякі переваги перед лампою. По-перше, це ефективність. Та в залежності від кольорної температури, ефективність даного модуля десь 100-105 люмен на ватт. При 4000 кельвінів він буде десь 850-900 люмен видавати. А друга перевага — це джерело світла. Воно розташовано глибоко в корпусі, приблизно на отакій висоті. Так от. І в порівнянні з лампами є певний такий ефект, дуже цікавий, він мені дуже подобається. Коли ви встановлюєте цей модуль і дивитесь на світильник з відстані 2 метри, і висота стелі у вас стандартна, там до 3 метрів, ви не бачите джерела світла. Світильник виконує свою функцію, він освітлює, а джерела світла ви не бачите, ви не відчуваєте там певного дискомфорту, коли у вас там в око попадає джерело світла від світильника, там місце виходу світла. Ламп такого немає. Лампи бувають або з матовим розсіювачем, взагалі все видно, або джерело світла, воно досить незначно заглиблене, але все одно його видно. Ось. І третя перевага — це можливість кастомізації, навіть не кастомізація, а можливість вибору кольорної температури. Цей модуль може бути з кольорною температурою 2700, 3000, 4000, 5000 кельвінів, навіть може бути Tunable White.
Тобто ви можете, ну це додаткова опція, звичайно, тут буде стояти інший діод, буде стояти інше джерело живлення, але ви можете навіть замовити його з змінною кольорною температурою в діапазоні від 2700 кельвінів до 6500 кельвінів. В самому світильнику виглядає дуже гарно. Зараз. Ось таким чином. Трошки є контраст з корпусом, але корпус не фарбований. Якщо його пофарбувати білою фарбою, ну майже буде як цільний виріб. Ось. Ну, в принципі, все, що хотів сказати. Якщо зацікавить даний виріб, будь ласка, звертайтесь. Відповімо на ваші питання, проконсультуємо. Дякую за увагу.